18 тисяч доларів за квартиру 37 метрів квадратних, газове опалення, є балкон, новий ЖК, квартира не студія, офігенна. Зараз все показую, а ви поки ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями і, можливо, саме вони стануть власниками нової квартири. І так, погнали. Починаємо з ЖК. Ось такий будинок є, власний спортивний майданчик. Як бачите, ось газові труби в нас тут. Цей будинок вже зданий, тут залишились тільки цокольні квартири. Ось. Будується третя черга активно. В цьому будинку залишились тільки цоколі. В цій черзі дві квартири. Як ви вже догадались, в нас 18 тисяч — це пропозиція в розтермінування. Можливо, на рік, можливо, на 2 роки. А повна ціна квартири в нас 26 тисяч доларів. Але 26 тисяч доларів — це також суперова ціна. Це в нас Гостомель. Тепер ходімо, я вам зараз покажу, як виглядає сама квартира. Так, поїхали. Типове планування квартири. Однокімнатна, заходимо. Зліва в нас санвузол. Тут у нас кухня з балконом. Виходимо на балкон. Як бачите, усе є доріжка. 5 хвилин. І у вас школа, садочок. І все поруч. І магазини. І заходимо тепер в саму спальню кімнату. Велике вікно. Зроблена стяжка, штукатурка. Ось така квартира, тому якщо цікаво, пишіть в коментарях, телефонуйте за номер телефону, який є у мене на екрані, або який закріплений в мене в шапці профілю. І пам'ятайте, твоя мрія – наша місія. Ще побачимось.